Так, ну що, ми розпочали запис. Нагадую, у нас залишилася остання коробочка. От, у нас є попереднє відео на каналі, де ми відкривали 175 коробочок. І у нас залишилась одна до гарантованого танка. От, і я згадав, що у нас, да, я от подумаю, чи склеїти те відео з цим і перезалити, але я, напевно, зроблю окремий ролик. От, я згадав, що нам будуть давати одну безкоштовно. Давайте її отримаємо. Вони знаходяться тут. Тож навіть якщо ви не з самого першого дня відкривали цей календар, в який би день ви не зайшли, звичайно, я не думаю, ну, не знаю, як буде після 25 грудня, так? Але от до цього часу ви точно зможете всі попередні відкрити. Тож навіть якщо ви зайдете після 12 числа, ну, там, грубо кажучи, після любого із них, не впевнений, що 25. Відкриваємо. І ми її отримали. Велику коробочку. От вона прибуває, одна коробочка. І зараз ми її відкриємо. І отримаємо гарантований tank. Це буде або одна з трьох вісімок. О, бачите, написано: наступній коробці преміум техніка цього. Ну так вийшло, народ. Бачите, як Wargaming нам дав одну безкоштовну. І з неї точно випаде tank, я навіть знаю, як ролик назвати. Мені з одної коробки випав. І подивимося, що випаде. Ну що, тримаємо кулачки? Це вісімка. А вона, по-моєму, вона вже випадала. 8600. От я не вгадав. Я думав, буде дев'ятка, але випала вісімка. Тобто плюс 8600.
О, ні, плюс 250. Це
А, ну то ж 8850. Так, отже, тепер ми можемо остаточні підсумки підбити. Нам з 176 коробочок. Нагадаю, минулий рік у нас зі 116, і цей рік також зі 116 випали всі танки. Далі були тільки повтори. От, з 176 коробок нам випало 25 преміальних танків. До речі, минулий рік нам випало більше, але, правда, ми відкрили 211 коробок. От. Всі 3D стилі цього року і один, що не випав в минулому році, це якраз то, що якраз в минулому році я дуже хотів, це на Super Conqueror. Тепер у нас він є. Котяра, 137 днів прямо, 86 450 золота. В минулому році було 121.
І 8 мільйонів 100, було 10. Ну, ви можете все подивитися в минулому ролику, я там робив статистику, все підбивав. От. Переходимо. О, у нас більше 100 тисяч. Це прикольно. Да. Ну і тепер трошки про те, що випадало. Ну, це зараз не цей tank, це, здається, минулорічний. От. Випав цей tank, дев'ятка, був в коробочках. На ньому зіграв вже певна кількість боїв. Да, tank хороший, але зустрічаєш часто в боях гравців на цьому танку, які, ну, з коробок вибили, але досвіду грати на такому тяжі немає. І у них він достатньо легко вбивається. Насправді він не такий вже безсмертний, як здавалось на початку. Тобто, фактично, якщо від башні на ньому не грати, він корпус хорошо пробивається, навіть в бік. Але так по собі, в умілих руках він нормально грається і хорошо фармить, і в нього альфа прекрасна. От, 500, скільки там, середня 530, здається. Тобто, та й пробиття на стандартних снарядів хороше. Ну, одним словом, бронебійний снаряд з таким пробиттям, з такою альфою, це завжди добре. Тут головне нормально вміти на ньому грати. Ще одна дев'яточка — це радянський tank, да, об'єкт 752. Він насправді непоганий. Тобто, да і взагалі один із аргументів в цьому році було купляти коробки, що всі танки хороші. Ну, крім G40, але, ну, я так навіть про нього думав. Насправді, якби йому зробили нормально, щоб він їздив і повертав, то це була б імба. Тому я думаю, хорошо, що його таким не зробили, бо була б друга токсичний кольосик, як і всі вони. Да? Ну, але так, у нього дуже хороша, комфортна гармата. Ну, до нього дійдемо. Одним словом, об'єкт теж хороший tank, у нього хороший барабан, але, знову ж таки, багато народу повибивало, не маючи досвіду грати на тяжах і, по-друге, на барабанних танках. І також його, якщо людина не вміє ним користуватися, гравець, то його також легко вбивати. Тобто його не складно вбивати, якщо людина неправильно його виставляє. Так, а так, цікавий, на ньому також дуже добре фармиться. Що ж у нас з вісімками? У нас, ну, це то, що марафон останній, ось G40, то, що я казав. Насправді tank мені дуже сподобався. Ну, як дуже сподобався. Тобто, скажімо так, відповідно до того, що я очікував, да, яке лайніцо, то це не лайніцо. На ньому цікаво грати, в нього дуже хороша гармата. Він відносно, якщо його правильно використовувати, ховати, він не так легко світиться і, крім того, він дуже хорошо наносить урон.
Тому що, ну, грубо кажучи, він може так виставляти, що його в башню не так легко здалеку, особливо вицілити, а причому, що в нього дуже комфортна гармата, навіть стріляючи здалеку. Якби не його, скажімо так, не дуже приємний рухливість і повороти, то можна було сказати, що це був би токсичний tank. А так, такий в умілих руках хорошо грається, не в умілих все как. Type 63. Ну, це хороший tank, якщо тільки виставляти башню. Як тільки ви виставляєте корпус, він дуже легко не пробивається навіть верхній броньовий лист. Тобто це залежить від обставин, від рельєфу, від вмінь. Тобто, якщо правильний рельєф карти і правильно на ньому грати, це дуже грізна зброя. Якщо нема рельєфу адекватного до його, скажімо так, можливостей його броні, то він легко і швидко знищується. А так, комфортна гармата, комфортна башта і достатньо цікавий tank. Ну, по крайней мірі, мені теж сподобався. Ну і багатьом подобається цей tank, мені також. Достатньо швидко їде ця ПТшка. Можна також за рельєф хорошо виставлятись. І коли отак, то не завжди пробивають його в ці лючки. От, але, на жаль, якщо його також на відкритій місцевості цей, через те, що у нього башня не повністю крутиться, його також легко вбивати. Тому всі вони комфортні, як і більшість, до речі, танків в умілих руках. І цей рік, одна з причин, чому я вирішив знову купити коробки, що всі танки, ну крім G40, але як виявилося, я повторюсь, він також непоганий, вони всі, по суті, то, що я дивився, всі були прикольні. Так і виявилося. Тобто, насправді, скажімо так, якщо брати емоційну складову, то все було недаремно. Якщо брати чисто по баблу, то да. Але я бачив, що народ стверджує, да і деякі ютубери на роликах, що вартість коробочок збільшилась. Да ні. Тобто, якщо ви подивитесь мій минулорічний ролик і подивитесь вартість, то вона така сама. Тобто ціна їх не змінилась. От у мене вони рядом там на каналі, ви можете подивитися і чітко побачити, що їхня вартість не змінилась. Вони такі самі. Єдине, що Wargaming змінив, у них нема 200 коробок, у них 160 і 240. І от тому чисто так, по сприйняттю, от максимальна кількість тоді, да, вона була 5 тисяч лишня, а зараз 6. Ну це тому, що інша кількість максимальна, а так ціна за коробочку не змінилась. І цей рік, нагадую, непогані танки.
Звичайно, в мене є підозра, і ще враховуючи, як в Кацапстані також за ту ж золоту вафлю поставили, за які вартості народ там витрачав, що її вибити і так далі. Що щось в мене дуже такі сумніви, що, можливо, в наступному році з'явиться новий проект Wargaming про сучасні танки. І вони знімають вершки. Ну, пару сигналів, це то, що всі танки хороші в цих коробках. Ці, що великі коробки 240 інша вартість, відповідно, щоб побільше зняти бабла. І вони зовсім не змінили. Ну, там косметично чуть-чуть, новорічний цей. У нас це перший рік із тих останніх багатьох років, коли були новорічні ці свята, вони нічого не змінили. Ну, конструктивного. Там візуально чуть-чуть дали, конструктивного нічого не змінили. І це натякає на те, що, напевно, проект рухається до можливого завершення, ну там, через певний період часу. Тому не хотілося б на такій сумній ноті, хоча це ж, знову ж таки, лише передчуття, це ж не гарантія, от, закінчувати, але коробочки всі відкриті, танки всі вибиті, на всіх зіграно не один бій. Всі вони хороші в певних руках, але мають свої недоліки, тому жодний з них не можна назвати імбою. Єдине приємне, що цей tank, на відміну від того, що я очікував, насправді мені зайшов, мені на ньому грати приємно. Да, часто вмираєш, тому що погано крутиться, не можеш швидко, тому що довго розганяється, покинуть свою позицію, але це фановий для мене tank, до речі, як і минулорічна вісімка. Де наша китаєць? Зараз вона до сих пір актуальна, всі на ній шпілюють. Ось. Да, от у мене теж імба, тому що це імба, <laughs> але це фанова імба. Тобто просто пофанитись. На голді зайти, хоча, як ви бачите, в мене не всі снаряди голдьові. А чому більшість? Ну, тому що на стандартах ти там 208 і то зблизька. От. І якщо вже фанитись, то фанитись конкретно. От. На цій ноті позитивній будемо завершити цьогорічне відкриття коробок. Всі коробки відкриті, танки отримані, емоції також, які ми мали емоції з Саньком, ви можете послухати і побачити за минулий ролик великий, коли відкривалась більшість коробок. Ну і тут також, <laughs> да, були певні позитивні. Все, всім дякую, що дивились, дякую, що слухали. До зустрічей!